Уроди Боже й на чужу долю. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина.
Вроди Боже з сівка три мішка.
Уроди, Боже, добрий овес і на мій хрест.
Один Бог знає, скільки ночей не досипав, скільки поту пролив, поки зібрав цей клаптик землі. Всі наші колотнечі, то все пусте. Тривали тільки в праці.
Мені, тату, одріжте поле з того краю, де пшениця родить. Бо тут самий суглинок.
А мені, по-твоєму, що, самий пирій родитиме? Все тобі й тобі. Хапаєш все.
А тобі ще рано про своє поле думати. Он, на батьковому попрацюєш.
Ой.
Це ще ми побачимо.
Ой, діти, діти, хто під час сівби лається, того не хліб, а будяки родять. Земля має єднати людей, а не різнити. Бо все от землі і в землю піде. Ой.
Мелашко, мий хутчіш руки та йди місить діжу. Скоро батько з роботи прийдуть.
То тепер вона господиня.
Ой, велика господиня з западинців. Я тут господиня. Мої комори й моє добро. А ви насійте, наоріть, а потім будете господарями. Он ще одна господиня, їсти хліб добре тямить. А в хаті до сих пір не прибрано.
Сину, незабуту пісню батьківську, пісню старовинну.
Не чекай же все. Будеш ти в мене цигарку ставати Я смачно нашила. Ні тижня, як ви була цим а вже такого наслухалась.
Світились айстрами вечірні сутінки.
Дарма.
Ця пісня батьківська єдина суть моя.
Будеш
Чого це ти не сіла з наречена?
Росила мріями, цвіла калиною,
Хіба роботи немає?
Ти мене так спину ломить, і руки, й ноги.
летіла пирієм над Україною.
Топтало.
Страшний, страшний. Пішла б ти краще в хату полотно прясти.
А я пряла, і, може, більше од вас. А ви мені на одну сорочку не обідали. Років 3.
То тебе ж, доню, не кличуть пани до себе обід готувати. Вони вміють.
А мене кличуть ще й до себе вечеряти. І в покоях подушки кладуть. То як же я можу ходити між людьми в поганих сорочках?
А мені не кладуть під боки подушок, але ж я теж прямо на тонке полотно.
Світились айстрами вечірні сутінки.
О! Що трапилось? То це на Караєва багатьку брати.
Ця пісня батьківська єдина суть
Я погано взяла.
Коли ти так,
моя. Росилась мріями, цвіла калиною,
порвешено на всіх
Я так роблю, я зранку до ночі рук не покладаю.
летіла вирієм над Україною.
А ти що хотіла руки сидіти серце не ощипати? Я тобі в зуби не буду дивитися.
Тату, в Мотрі є чоловік. То ви на неї не дуже.
А чого це ти заступаєшся? За неї я й тобі носа втру.
Не втрете, я вже не маленький.
Чого це вони цвікають? На мене наче змовились, хіба не ваш батько, хіба я не маю права навести порядок в сім'ї?
Не махайте руками, в мене теж руки є.
Ой, то це ти, синку, отак з батьком розмовляєш? Ще й невістку навчаєш.
Це я зараз вас так обчухраю, що будете мені підкорятися це через Мотрю колотнеча в сім'ї, і я буду на старості років терпіти таке лихо, так чи ні?
Та не лізьте ви, іродові душі!
Ой! Сподоб, Господи Боже наш, щоб Бог родив жито, пшеницю і всяку пашницю, а нам діждати жати, споживати та людям часть віддавати. Нехай первістку наш для тебе святиться, веселиться свята йорданська водиця, як нині і вік, від роду в вік, і на цілий вік. Дай, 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 дай. Нема Бога в твоєму серці. Ой, Карпе, де ж ти був, коли в Йордані Христа святили? Ой, чий то кінь стоїть, що біла гривонька. Ой, сподобалася, ой, сподобалася, та я кайдаш. Чи ти ба? І всі такі червоні, наче з них шкури облупили. Свят, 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 свят. Ну то як, Карпе, чи Мотря хоче оділити тільки свої горшки, чи ще може оділитись з худобою, га?
Краще уділитись зовсім. З худобою і з полем.
Ну, дивись, синку, щоб опісля не жалкував. Ми в гурті росли, гуртом і робили. Та правда, худоби в нас не густо, ґрунт у нас тісний, в гурті і каша краще їсться.
І гуртом батька добре бити.
Так і буде.
Ну, тепер уже я зовсім пані.
А баба казала, що ви кобила.
Ой,
Які є чудові пісні. І зовсім незнайомі, не співані.
не до пісень. Земля господаря потребує. Батько вже неспроможні вести господарство, а вішки з рук не випускають. Он Карпові відділили поле, так він тепер богатир.
Так попроси батька, нехай тобі відділить частку поля.
А чому це частку? Мені, як наймолодшому синові, належить все.
Навіщо воно тобі те добро? Хіба в волах та коровах щастя? Мої батьки все життя прожили в наймах, а любові і ласки не розтратили.
Я хочу бути хазяїном.
Невже я для нього, як зламана калина, розкидана при дорозі?
От тобі й хліб. Добре, що хоч вижати встигли. Зерно вже осипається. Правда, хліба вистачить хіба що до Великодня. Он у Карпа, як пшениця уродила.
Не завидуй на чуже. Бог дасть, проживем до Великодня. Чуєш, як б'ється? Ти кого хочеш? Хлопчика чи дівчинку?
А мені однаково.
Лавріне, чом ти став ніби чужий? Не заговориш любо, не посміхнешся, на скрипці не граєш. Може, у тебе що болить?
А хто там лазить?
Хіба ти не бачиш, що я свою чорну курку забрала з вашого сідала?
А ми що, просили твою курку на наше сідало?
Просила, не просила, вона вже давно тут несеться, і я прийшла за своїми яйцями.
Ану, поклади яйця на місце, видро! Це не Мотря якась бендерська чума! Плещі її драбиною!
Куди ти сунешся на мою голову?
Плещі шельму!
Ой! Ой, Карпе! Карпе! Рятуй! Ой!
Карпе, хай віддасть мої яйця!
Лавріне, ходім до хати. Та цурім тим яйцям, я завтра від батька принесу. Ходім.
Ні, так вони все моє господарство розкрадуть.
Ану, поклади яйця на місце, злодійка!
Це мої яйця!
А ти що, їх позначала?
Так ваші ж білі, а мої жовті.
Ах ти ж! Зараз усі будуть усі жовті!
Чи це Бог карає мене за гріхи, чи показує ласку за мою правду? Дай, Господи, спокій і мир дітям моїм, мені і моїй сім'ї.
По половині. Бо батько одрізав мені городу, наче вкрав.
То й розділимо. Але я не знаю, як наші жінки скажуть.
Хіба в мене жіночий розум, щоб я жінок слухав?
Ти що, забув, що я ще живу на цьому світі і маю якесь право на батькове добро? А ви з Мотрею хочете мене, сироту, живою в землю закопати?
Ей! Не чіпай межу! А ну геть з моєї землі! Я вам свого не подарую!
Лавріне, Лавріне!
Що? Та що ж ти робиш, брате?
Карпе!
Люди добрі, рятуй!
Уб'ю! Ірода!
Земля не твоя, а батькова.
Люди добрі!
Які капосні люди на кутку.
Ой,
Ходімо звідси, Лавріне.
Як це ви міряли садок, Лавріна частка більше аж на дві груші, га?
а ти вже й полічила.
А вже ж полічила і свою не поступлюся.
Ну, то візьми її та пересади на свою половину.
Я пересаджувати не буду і заберу ту, що в дворі.
Цього вже не буде, бо то груша моя. А от буде.
А ти, Карпе, дуже...
Не злізу, поки не одірву Карпової половини.
Зараз же мені злазь, а то як стягну, то сиплю сотню різок.
Нехай Карпо одріже мені два аршини землі з грушею, та й моє огородить.
А вже ж, це в мене самого городу обмаль. Та ще й одріжемо на два аршини. Та я на це не простану. Як про мене, Лавріне, бери, бери грушу та й пересади на свій город. От викличу вас на гласний суд.
Якби хто взяв Лаврінову хату та одіпхнув її ген-ген аж за гору, а Карпову аж у діброву, о тоді б вони помирили.
Тихий вечір над отавами падав на долину. Знав мій батько пісню давнюю, пісню старовинну. Під вікном гойдались айстрами вересневі ночі, і бриніла пісня батьківська, пісня та праоча. Світились айстрами вечірні сутінки. Ця пісня батьківська, єдина суть моя. Росилась мріями, цвіла калиною, летіла вирієм над Україною. І шляхами журавлинними під осінні зорі пісня батька мого линула над земним простором. Коли сяють ночі айстрами, я співаю сину незабуту пісню батьківську, пісню старовинну. Світились айстрами вечірні сутінки. Ця пісня батьківська, єдина суть моя. Росилась мріями, цвіла калиною, летіла вирієм над Україною.